У понад 7 тисяч волинян минулого тижня діагностували гострі респіраторні вірусні інфекції, розповіла Суспільному епідеміологиня Валентина Хомутінкіна. Каже, 65% з тих, хто захворів – діти та підлітки. На прийом до лікаря у міську дитячу поліклініку прийшла шестирічним сином Ніна Птачик. Говорить, взимку дитина хворіє часто.
В п'ятницю почалась температура на вечір. Я так думала, що це горличко. Але в неділю почала підніматися трошки на ніч. Вчора ніби не було температурки. І сьогодні знов на ніч 38,5.
Ми за цей період, за довгий час перший раз захворіли. Якісь вітаміни деколи п'є, фрукти їсть.
Температура була один день, а далі тільки нежить і кашель. Зараз така погода, і ще десь там в садочок зводили, так і воно.
Зі слів педіатрині Жанни Пахарчук, впродовж тижня захворюваність на гострі респіраторні інфекції зросла вдвічі.
10-15 дітей – це йдуть хворих дітей з прийому, що в нас іде загальна кількість 24 дитини. Симптоми підвищення температури тіла до високих цифр, і 39, і 40 може бути. Це може бути і заложеність носа, нежить дітей, загальна інтоксикація, загальна слабкість і кашлі. Бувають випадки коронавірусу, але не так, як з минулим роком.
Це центр первинної меддопомоги Луцької громади. У черзі на флюорографію 61-річна пані Олена. Жінка розповідає, захворіла тиждень тому.
Нежить, і голова боліла, і горло.
Впродовж січня на ГРВІ занедужило 2,5 тисячі мешканців Луцької громади, розповів керівник центру первинної меддопомоги Віктор Пахарчук. Каже, кількість хворих продовжує зростати.
На сьогоднішній день десь 650 випадків є за тиждень. Ми в даному випадку обстежуємо пацієнтів на експрес-тести на ковід, також робимо ПЛР-обстеження. Ковіду немає такого сплеску.
Зараз дуже інтенсивно виражено це температура, ломота в тілі, сухий кашель. Коли це легкий перебіг, ми багато п'ємо, ми приймаємо парацетамол або ібупрофен для зниження температури, соленими розчинами промиваємо носика, якщо в нас є така потреба. Збалансоване харчування – це обов'язково фізична активність, питьовий режим. Коли ми будемо дотримуватися цих найпростіших умов, це і вбереже нас від захворювання.
Нині в області епідпоріг перевищено на 39%, каже епідеміологиня Валентина Хомутінкіна.
Циркулює вірус грипу А і Б, також інші респіраторні вірусні інфекції і, звичайно, ковід. Що стосується вакцини проти грипу, то, в принципі, вона є рекомендованою, то люди самі змушені купляти вакцину. Що стосується вакцини проти COVID-19, то є, в принципі, в області в достатній кількості.
Зі слів Валентини Хомутінкіної, від початку епідемічного сезону, тобто з жовтня минулого року, перехворіло понад 103 тисячі волинян. Це на 30% більше, ніж торік. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.